В цьому відеоуроці я продемонструю вам, як встановити додаток Google Презентації. Отже, заходимо на диск. Різнокольоровий трикутник. Вибираю. Чекаю завантаження додатку «Мій диск». Завантажується. Натискаю кнопку плюс. Вибираю кнопочку Google Презентації. Але оскільки цього додатку в мене нема, то пропоную його встановити. Натискаю кнопку «Встановити». І чекаю встановлення додатку Google Презентації. Обсяг додатку приблизно тридцять шість мегабайт. Чекатиму завантаження. Після того, як завантажиться, я зможу натиснути кнопку «Відкрити». І зразу відкриється сторіночка, де можна буде створити Google Презентації. Або можна буде закрити. Тоді заходити в Google Презентації, відкривати можна буде з додатка, встановленого вже, де буде підпис під значком презентації. Можна буде по ньому зразу заходити, або так само диск, тоді створити презентацію, і вже, оскільки презентації додаток буде встановлений, він буде запускатися і відкриватиметься сторіночка із додатком, де ми можемо створювати презентацію. Аналогічно, так само встановлюється додаток Google Документи. Тобто заходимо на диск, натискаємо кнопочку плюс, вибираємо не Google Презентація, а Google Документи. І якщо ви будете, якщо у вас не встановлено їх, то так само буде пропонувати встановити цей додаток. І ви встановите, і так само буде кнопка «Відкрити», відкриєте, і можна буде створювати якийсь документ, як у Word. Бачите, що додаток Google Презентації встановлюється, щось повільненько встановлюється, тільки два відсотки.
Тому не будемо тут даремно чекати, поки встановиться цей додаток повністю. Будемо вважати, що ви вже знаєте, як його встановити і як запустити Google презентації. Я відеоурок зупиню, а як е, працювати з ним, то я вже продемонструю після того, як буду.